Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щоденно ділюся цікавими перевіреними рецептами. Зазвичай я готую не тільки українські та італійські страви, а користуюся рецептами дуже багатьох кухонь світу. Головне, щоб страва була смачною та подобалася мені і моїй родині. А останнім часом я орієнтуюся також на вас, мої любі підписники. Отже, сьогодні до вашої уваги представляю вегетаріанський пастуший пиріг. Це неймовірно древня страва, яку згадують у кулінарних книгах з вісімнадцятого століття. Іноді його робили з додаванням м'ясного фаршу, але зараз я пропоную вам приготувати вегетаріанський варіант. Пастуший пиріг вважається традиційною стравою британської кухні. Він дуже апетитний, оригінальний та ситний і чимось схожий на запіканку. Варіантів приготування пастушого пирога дуже багато, і наразі я вас познайомлю з одним з них, на мій смак, найбільш вдалим. Для приготування треба взяти сочевицю. Вона буває чорна, зелена, жовто-гаряча. Я вибрала червоного сорту, адже він швидше вариться. Потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів сочевиці, висипати її у каструлю та залити п'ятсот мілілітрів води, тобто одна частина бобових до двох часток води. Перемішуємо, доводимо до кипіння, солимо та варимо до готовності, до википання рідини. Зараз треба взяти п'ятсот грамів свіжих печериць, почистити їх, помити, нарізати скибочками, викласти гриби у миску. Іншу каструлю вкладаємо очищену та нарізану шматочками картоплю у кількості один кілограм вісімсот грам. Заливаємо її водою і варимо до готовності. З відвареної картоплі робимо пюре без молока та масла. Додаємо одну чайну ложку солі або за смаком. Все перемішуємо, вливаємо дві-три столових ложки оливкової олії і знову перемішуємо. Товчена картопля виходить дуже смачною. Тим часом на пательню виливаємо дві столових ложки оливкової олії або іншої рослинної олії. Висипаємо на неї дві порізаних кубиками цибулини і смажимо до м'якості. Додаємо три великих тертих моркви і продовжуємо тушити при перемішуванні. Овочі солимо, здобрюємо спеціями дві чайних ложки меленого коріандру, пекучий перець за смаком, одну чайну ложку куркуми та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Після цього засипаємо печериці і смажимо разом з овочами до готовності. Пізніше додаємо дві столових ложки томатної пасти і все перемішуємо. Беремо круглу форму діаметром двадцять вісім сантиметрів, змащуємо її олією, а з боків застеляємо пергаментним папером. На дно форми викладаємо половину картопляного пюре і ретельно його розрівнюємо. Наступний шар – всі овочі з грибами. Це наша начинка. Третій шар – друга половина картопляного пюре. Зверху пиріг щедро посипаємо орегано. Духову шафу розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і ставимо пиріг випікатися тридцять хвилин. Після цього пастуший пиріг повинен трохи охолонути три-п'ять хвилин. Далі витягаємо його з форми. Як бачите, пиріг вийшов неймовірно гарним і дуже смачним. Поки що, повірте мені на слово, я його куштую прямо зараз. А ви спробуєте цю смакоту, коли її приготуєте. Дуже рекомендую це зробити. Вживати пиріг можна як гарячим, так і холодним. Пропоную також підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А я для вашого задоволення викладу ще безліч нових рецептів. Смачного та продуктивного вам дня!